Вітаю! Це новинний дайджест Міністерства оборони України. Наша армія продовжує нищити особовий склад і техніку ворога. Вітчизняне виробництво озброєння розвивається, міжнародна підтримка залишається вагомою допомогою у нашій боротьбі. У Лондоні міністр оборони України разом із керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком та міністром закордонних справ Андрієм Сибігою провели низку ключових зустрічей із представниками країн-партнерів. З міністрами закордонних справ та оборони Великої Британії Девідом Ламмі та Джоном Гіллі обговорили імплементацію історичної угоди про сторічне партнерство між нашими державами, а також конкретні кроки для зміцнення обороноздатності України. Під час перемовин з радниками з питань національної безпеки Великої Британії, Франції та Німеччини Джонатаном Пауеллом, Еммануелем Боном та Єнсом Пльотнером підтвердили відданість мирним ініціативам. Україна готова рухатися до справедливого та тривалого миру, миру, що базується на міжнародному праві та гарантує безпеку нашої держави. Окремо українська делегація зустрілася із спецпосланником США генералом Кітом Келлогом, проаналізували можливі сценарії завершення війни та узгодили підходи до майбутніх кроків. Україна хоче миру, але Росія продовжує блокувати навіть базову пропозицію припинення вогню і продовжує ракетні атаки на українські міста. Саме тому принциповість і єдність наших партнерів критично важливі. Лише тверда консолідована позиція може змусити агресора зупинити війну. У межах робочого візиту до Литви делегація Міністерства оборони України та Генерального штабу Збройних сил України обговорила з представниками Міністерства національної оборони Литви актуальні аспекти морального, психологічного та соціального супроводу військовослужбовців. Литовська програма супроводу, як і українська модель, охоплює не лише військовослужбовців, а й членів їхніх сімей, родини загиблих, ветеранів, учасників міжнародних операцій, військових, які пройшли ротацію або завершили службу. Окрему увагу приділили структурі системи супроводу, участі командирів, психологів, соціальних працівників та капеланів у цій роботі. Українська делегація, у свою чергу, представила національну модель супроводу військових, яка зважає на умови повномасштабної війни, є дещо ширшою за обсягом і завданнями. Наші литовські партнери мають сильну та розвинену систему супроводу військових, і вони розуміють, як важливо допомагати не тільки бійцям, а й їхнім родинам. Через повномасштабну війну ми маємо великий практичний досвід у цій сфері, але завжди відкриті до нового, до обміну підходами, щоб ще краще підтримувати наших військових, наголосив заступник міністра оборони України, бригадний генерал юстиції Сергій Мельник. Кількість бригад, до яких добровольці можуть приєднатися за проектом Міноборони «Контракт 18-24», збільшено з 16 до 24. Відповідний наказ підписав начальник Генерального штабу Збройних сил України.
До переліку бригад, які беруть участь у проєкті, додалися 47-ма окрема механізована бригада «Магура», 54-та окрема механізована бригада імені гетьмана Івана Мазепи, 3-я окрема танкова залізна бригада, 82-га окрема десантно-штурмова Буковинська бригада, 34-та окрема бригада берегової охорони, 103-я окрема бригада територіальної оборони імені митрополита Андрея Шептицького, 108-ма окрема бригада територіальної оборони, 127-ма окрема бригада територіальної оборони ЗСУ. Таким чином, тепер є можливість підписати контракт, обравши бригаду із сухопутних військ, військово-морських сил, десантно-штурмових військ, сил безпілотних систем та сил територіальної оборони. Кабінет міністрів затвердив розроблений Міністерством оборони у співпраці з Офісом Президента порядок створення і функціонування центрів підготовки громадян до національного спротиву. Документ визначає порядок створення та функціонування центрів, встановлює засади їх діяльності. Він також регламентує взаємодію центрів з органами державної влади, місцевого самоврядування, силами територіальної оборони ЗСУ, силами спеціальних операцій та інститутами громадянського суспільства. Мета створення мережі центрів – підготовка громадян України до національного спротиву, формування патріотичної свідомості, набуття знань та практичних навичок, необхідних для захисту України. Створення мережі центрів національного спротиву – це важливий крок для зміцнення обороноздатності України. Це рішення підвищує нашу стійкість, воно гарантуватиме, що наші громадяни будуть готові зробити внесок у безпеку країни, зазначив заступник міністра оборони генерал-лейтенант Євген Мойсюк. Міністерство оборони України отримало від IT-коаліції чергову поставку обладнання, яке профінансували Люксембург та Ісландія. Його загальна вартість склала майже 2 мільйони євро. Цього разу партнери передали у Міністерство оборони України 3288 точок доступу різних моделей, 500 маршрутизаторів, 460 зарядних станцій із сонячними панелями, 872 телефони. Це вже третя поставка від IT-коаліції у 2025 році. У січні цього року в межах ініціативи Естонія, Нідерланди і Люксембург передали Україні обладнання вартістю 3,3 мільйони євро, а також у лютому на 7,5 мільйонів євро. IT-коаліція – це одна з коаліцій спроможностей в рамках контактної групи з питань оборони України «Формат Рамштайн». Вона підтримує Збройні сили України та Міністерство оборони у галузі IT, зв'язку та кібербезпеки. Наразі до коаліції входять Бельгія, Данія, Ірландія, Ісландія, Іспанія, Італія, Канада, Латвія, Литва, Нідерланди, Німеччина, Сполучене Королівство, Фінляндія, Швеція та Японія. Лідери коаліції – Естонія та Люксембург. В оновленні застосунку «Резерв Плюс» з'явилися нові сервіси, а саме можливість дізнатися про зміну даних в реєстрі «Оберіг» та отримати розширену інформацію з нього. Також додалися категорії у запитах виправлення даних. Користувач може згенерувати у форматі PDF розширену інформацію про себе з оберега, щоб бути в курсі, які дані про нього є в реєстрі. Це можна зробити, натиснувши на три крапки електронного військового документа і вибравши відповідний розділ.
Також додані пуш-сповіщення про зміну інформації в оберезі. На першому етапі це сповіщення про подання та зняття з розшуку. Крім цього, з'явилося 6 нових категорій, які допоможуть виправити неточність даних. Статус потребує уточнення. Коли про людину є інформація в реєстрі «Оберіг», але без прив'язки до ТЦК, і це потрібно виправити. Помилка в персональних даних, наприклад, неправильно написане ім'я, прізвище чи дата народження. Статус порушення правил військового обліку, якщо людина вже виправила порушення, проте статус досі відображається. Статус на обліку, коли людина має бути знята або виключена. Наприклад, якщо досягла граничного віку для служби або вступила до лав сил оборони та більше не є військовозобов'язаною. Помилка у даних бронювання, якщо бронювання є, але дані про це не відображаються, або вони внесені із помилкою. Актуалізація даних про роботу дозволяє оновити інформацію про місце роботи через реєстр Пенсійного фонду України. Міністерство оборони пройшло сертифікацію системи управління інформаційною безпекою на відповідність національному стандарту ДСТУ Міжнародної організації зі стандартизації і Міжнародної електротехнічної комісії серії 27001. Йдеться про визнаний у світі стандарт інформаційної та кібербезпеки, мета якого побудова процесів та заходів безпеки в організації як цілісної та безперервної системи, що основана на ризик-орієнтованому підході та постійному покращенні ефективності. Міністерство оборони першим серед українських міністерств впровадило систему інформаційної безпеки на основі цих стандартів. Міністерство оборони України спільно з Генеральним штабом ЗСУ розпочали підготовку до впровадження військової версії автоматизованої системи управління оборонними ресурсами SAP Defense and Security, що використовується більшістю армій НАТО. До червня профільні підрозділи оборонних відомств мають розробити дорожні карти трансформації процесів управління оборонними ресурсами на період до 2027 року. Таке рішення ухвалив на своєму засіданні Комітет з питань стратегічного планування в системі Міністерства оборони. Мета проекту – змінити застарілі процеси управління оборонними ресурсами шляхом впровадження сучасних автоматизованих систем планування і забезпечення війська. Окреме завдання – законодавче врегулювання імплементації оновлених підходів. «Вампір» – високотехнологічний безпілотний авіаційний комплекс, що створений в Україні. Цей безпілотник вже кодифікований Міністерством оборони України та закуповується для підрозділів Сил оборони. Ефективність його використання доведена у понад мільйоні бойових місій. Конструкційно це величезний гексакоптер, тобто дрон, що має 6 роторів. Він може нести корисне навантаження до 15 кг на відстань до 20 км. «Вампір» здатен виконувати місії як в нічний, так і в денний час. Крім того, він має режим самостійного повернення після втрати зв'язку. Разом переможемо! Приєднуйтеся до Сил оборони! Слава Україні!